Подивлюся, бо прокачається до максимуму, або вже швидкість лікування може буду качати. Коливання зброї, майстер ножа, атаки щелкуна відбивати ножиком теж непоганий варіант. Сміттєві баки перевіряй, хлопче. Так, ще одна розтяжка. А тут у нас стріли для лука.
Билл стреляет из лука?
Наверняка.
От я краще лук візьму замість гвинтівки. Тихий і спокійний спосіб вбивати. Так, драбина. Давай подивимось. Розтяжка. Еліз.
Видишь растяжку? Смотри, не задень. Пригнись как следует.
Угу.
А я думав, зараз вона вибухне. Так, тут у нас те ж саме, просто тут вихід знову. Ми вже тут були. Я його не побачив, цей прохід. Ну, до речі, в цьому місці саме Елі підірвалась в тому відео, яке я дивився. Але вона цього повторювати тут не хоче для нас. О, той Вася там спокійно ще й сидить собі на диванчику, коли йому хочеться. Вас пристрелять одразу ж, як тільки побачать. Так, начебто я нікуди більше не зможу забратись. Якщо я от сюди на дах заберусь, це мені нічого не дасть. Начебто все. Ну що ж, погнали. Будемо дивитись, наскільки добрий цей дядько Біл. Ще стріла. І лук.
О, смотри-ка.
Це я краще буду використовувати.
Отдай его мне, я неплохо стреляю.
Давай стрелять буду все-таки я.
Я могла бы защищаться, прикрывать тебя.
И не мечтай.
Так, і на вибір дві зброї. Я сподіваюсь, стріли від лука тут не ламаються, як, не знаю, друзки якісь мілкі.
І я сподіваюся, що ними буде легко, ну, принаймні з двох пострілів можна буде вбити когось зі щелкунів. Так, начебто більше нічого цінного. Так, оцю дошку я можу забрати. І нікуди мені її ставити. Можна було підняти. Ага, зрозуміло.
Все чисто, залезай.
Угу.
Такс. Я можу тебе забрати, я міг тебе забрати, я це бачив. Я знаю, що я це бачив. О!
Да, пожалуй, сработает.
Навіть не пояснюю, що я тут роблю, ви маєте самі здогадатися. Так, що там з часом? 2 години пройшло. Ще можна, в принципі, годину записати, але це вже буде 12 година ночі для мене. В принципі, чого тут вже? Завтра мені все одно тільки заняття є на 2 години дня. Так, а чи є тут ще щось цікаве? Начебто все заколочено. Пройшлись. Пусто. Затримуємо. І чим довше тримаємо, тим сильніше постріл, і тим далі стріла полетить.
Попробуем эту штуковину.
І
Ничего себе!
нормально, Елі, не ний.
Теперь слушай. Предупреждаю заранее, Билл не самый адекватный человек. Поэтому, когда мы его найдем, говорить буду я. Поняла?
Поняла.
Паршиво, що стріли.
Это очень важно, он не любит чужаков.
Ладно.
Билл нормальный мужик, просто ему нужно время, чтобы к тебе привыкнуть, вот и все.
Паршиво, що стріли не можна походу забрати. Хіба що тут у мене є вміння, яке відповідає за те, що я забираю стріли. Немає. Погано. Так. А може я можу якось проапгрейдити лук? Давай подивимось, спускаємось вниз. Стріл не бачу, предметів не бачу. В принципі, на цьому я міг би закруглятися, але вже дійдемо до Біла. О, розтяжка. Мене одразу пикою втикнули сюди. Більше тут цікавого нічого нема. Нікого не чую, не бачу. Елі одразу подає нам знак. Раз вона стоїть.
Слышал?
Да.
Ты туда собираешься?
Может, найду что полезное.
Найдешь мой труп. Инфаркта.
Не волнуйся. Все под контролем.
Занадто багато звуків зайвих Еллі. Тут у нас є хтось живий, можливо. Ну, звідкись же стукали? Невже це був велетенський щур? Наприклад. Стільки тряпки, з тряпок, а він тільки одну хустинку взяв. Ти диви який. Жаба. Давайте. Елі не боїться, а я думаю.
Блин, господи! Я чуть в штаны не наложила.
Ну, раз уж мы здесь, давай осмотримся.
Зрозуміло тепер, як аберейди працюють. Один удар і закінчилось.
Рэйчел.
Давай почитаємо. Записка для Рэйчел. Рэйчел, солдаты обходят дома и загоняют всех в автобусы. Кричат уже в соседнем доме. Скоро придут и за мной. Я пытался звонить, пытался ждать. Я не знаю, что делать, но времени уже нет. Я собрал почти все наши вещи. Буду ждать тебя в карантинной зоне. Постарайся меня найти. До встречи. До скорой встречи. Эзра.
Думаешь, они нашлись?
А я откуда знаю?
Я надеюсь, что да.
Ага.
Як там кажуть, надежда помирає последней. Так, тут у нас трошки ліків. І, по суті, все. Я просто витратив апгрейд на одного крикливого і страшного хлопця. Буду далі знати. Апгрейди достатньо потужні, але витрачаються тільки так.
Все, валим отсюда.
Може, я щось пропустив, а може і ні. Так, я можу тепер прокачатись. Давайте вже почекаємо, поки я не наберу достатньо матеріалів для цього. Для створення, як його. Що це лежить? На, пляшки. Для створення. Точніше, не матеріалів.
Блин, видишь?
Це ще. Оу. Дві розтяжки. Давайте почекаємо, поки я не наберу достатньо таблітосів. Тут нічого такого начебто. Але, походу, нам треба сюди проходити. Ану. Раз двері не відчиняються. Добре. Пляшки там я вже знаю, на що лежали.
Ни хрена себе! Офигенные штуки.
Ну, как вариант.
Забираємо пляшечку. Невідомо тільки, на що їх дві тут лежить. <clears throat> Дістали нашу супер-убер тиху зброю. Послухали. Тиша повна. Забрали револьвера у мерця. Там далі ще щось лежить. І розтяжка.
Так, видишь? Назад.
Тепер зрозуміло, чому дали дві пляшки. Візьмемо тепер цеглину.
Идем.
Поки що тихо. І це час від часу напрягає. Тут начебто розтяжок немає.
Держись рядом.
Так, правильно, Елі, тримайся поруч, щоб тебе підірвало разом з цим хлопцем. Що тут у нас?
Элли, за мной.
От лайно. Треба було перевірити іншу частину.
Я сейчас. Что случилось?
Еще одна гребаная ловушка! Вон холодильник! Это противовес!
Сейчас.
Тебе надо перерезать веревку!
Ладно.
О, клас.
Джоэл?
А вот и они. Занимайся веревкой!
Давайте будемо дивитись, наскільки це складно.
Я быстрее не могу.
А ну геть від мене.
Мне еще немножко.
Геть від мене. Автоприціл є легкий. От так от. Постій там без голови чи полежи.
Они сейчас явятся.
Сейчас.
Я ще чую кілька штук.
Черт!
Ты цела?
Да!
Тепер падати боляче буде.
Продолжай.
Вот патроны!
Спасибо. Зараза! Скорее, они уже близко. Быстрее!
О боже, що з вами робити? Ану геть від неї.
Элли, они рядом!
Геть. І херня ця повзуча. З такої позиції цілитись в реальному житті куди легше. Та що ж таке?
Элли, они близко! Вали от нее, ублюдок!